Добрий день, наші любі малята! Сьогодні я хочу розказати вам трошки про літні місяці. Перший літній місяць — це червень. Червень літо зустрічає, квітами його вінчає, світить сонце золоте, все кругом росте, цвіте, стигнуть вишні намистинки, краєвиди, мов з картинки. Як же гарно, ну і краса, літня казка ожива. Давайте з вами повторимо всі разом. Червень. Другий місяць літа називається липень. Липень — другий місяць літа, сонечком земля зігріта, вже дозріли абрикоси, увібравши в себе роси. Мальви, лілії квітують, пелюстками всіх чарують, а вночі в садку пташки нам співають залюбки. Давайте повторимо всі разом. Липень. І третій місяць літа — це серпень. Серпень — це господар літній, дуже щедрий і привітний. Все в коморі поскладає, у садках поприбирає, айстри навкруги горять, приміряють свій наряд, літній час казкові миті, ясним сонечком налиті. Давайте разом повторимо. Серпень. Малята, дякую вам за увагу. Гарного вам дня!